Згідно із законом України про забезпечення комерційного обліку природного газу з дві тисячі одинадцятого року є три категорії споживачів, які повинні були отримати індивідуальні безкоштовні лічильники.
Индивидуальные счетчики получили те абоненты, которые э, проживают в частном секторе, там, где газ используется комплексно, и те абоненты, которые имеют в наличии газовую плиту и газовую колонку.
А ось третій категорії споживачів, які у господарстві мають лише газову плиту, не пощастило. Для них цю програму перекрили, посилаючись на те, що до січня дві тисячі вісімнадцятого року газові підприємства не встигнуть встановити їм лічильники. А нові тарифи і норми споживання на необліковане блакитне паливо вдарять не лише по населенню, а й по субсидійній державній програмі. Державний регулятор у сфері енергоносіїв визначив, встановити будинковий лічильник в рази дешевше і швидше.
В нашем городе две тысячи триста восемнадцать домов, в которых проживают абоненты, с- э, и в наличии у них э, газовая плита. И вот э, государство выделило на установку общедомовых узлов учета в размере сорок восемь миллионов. Эта сумма необходима только для установки общедомовых узлов учета.
Якщо мешканця не влаштовує облік загального лічильника, він і після його встановлення має право на індивідуальний, однак за власні кошти. Спеціалісти Криворіжгазу промоніторили норми споживання газу на двох багатоквартирних будинках у Центральному міському районі після встановлення загального лічильника.
Норма потребления за месяц вышла на одного абонента четыре куба, что является меньше, чем семь и один. Это та норма, которую сейчас оплачивает абонент, у которого отсутствует горячая вода. Мы понимаем, что в осенне-зимний период норма потребления увеличится, но оно не увеличится, норма потребления, до семи и одной куба. И тем более до восемнадцати и трёх, что предусматривается кодексом газораспределительных систем, в котором четко прописано, что в случае отказа от установки узла учета абоненты переходят на норму восемнадцать и три куба на одного прописанного человека.
У будинку по Спаській двадцять вісім – шістдесят квартир. Мешканці двадцяти з них вже мають індивідуальні лічильники газу. сорок абонентів не протестували проти встановлення будинкового приладу обліку.
Надеюсь, что оно пойдет это в справедливую, так сказать, сторону. Пока установка идет, а там дальнейшие шаги увидим.
Очень удобно будет и справедливо, то, что установят вот этот вот счетчик.
На даний момент у мене счетчика нема. Може, навіть мені буде і вигідніше з общим счетчиком на дом.
Так було не завжди, говорить Лілія Кодій. Траплялось, що люди агресивно ставились до газовиків. Відтоді вони усі свої дії завчасно узгоджують з мешканцями.